Як нестандартно приготувати карасі? Пройдемося по інструментах та інгредієнтах. Піднос і шумовка, щоб складати, сама риба, щоб жарити, чуть-чуть перчику, жарити того, що в нас олія стожар. Будемо стожарити. АТБ сіль з класними добавками, АТБ кукурудзяне борошно і пшенична мука. Муку брав пшеничну, борошно кукурудзяне. А ви собі дивіться, як хочете. Далі, що нам ще треба? Казанчик невеличкий на 22 літра. Якщо не хоче горіти, дуєчкою ми вдуємо. Коротше, кому треба вдути, звертайтеся, можна вдути. <coughs> Дим. Начинаємо з того, що ляємо чуть-чуть олійчику. А! Що питають, що олій, а не олія. Ну дивіться, стожар, значить олій. О, шеф олія? Тю. А. Ну, олій він, а це шеф олія. Шеф його олія. Все. Коротше, ляємо чуть-чуть цього олію. Ляємо небагато, тако, щоб. Ну, тако небагато. Зараз скажу скільки. О. Беремо наших рибів, викладаємо. Начнемо з Карасєвичів. Так, Карасєвичі, все. Три Карасєвича на ту штуку хватить. А, ну ще четвертий є. Ладно, може і влізуться. Що ми робимо? Беремо трошки солі, чуть-чуть соліруємо. Соліруємо, хватить. Перчіруємо меляним круглим перцем. І масажіруємо. О, помасажірували. Перевертіруємо. Перевертіруємо. Знов соліруємо. І масажіруємо. О, розмасажірували. Дивіться, бачите, риба раба як зебра. Це для того, щоб прожарились кістки, щоб в Карасєвичові було менше костів. Оце робити такі надрізи. Називається карбовка, вроді би, наскільки я пам'ятаю. І тепер можемо обвалювати в борошні, а можемо в муці. Обвалюємо і кидаємо в нашу казанюру. О! Накидаємо не дуже багато, щоб вони одне одному не мішали. Так. Раніше я на пшеничній муці жарив, а цей раз хочу попробувати на кукурудзяному борошні. О! Попробуємо, як воно буде. Бо дуже казали в коментах, що треба на кукурудзяному борошні, тоді вона буде в 4 рази вкусніша. Ну, подивимося, наскільки вона вкусніша. Там трохи муки були, нічого, змішаємо. То водиці, то мукиці, і подивимося, що вийде. Все, кидаємо наших карасєвичів. Оба! І чекаємо, поки зжариться. Піджарились карасєвичі з одної сторони. Ми що робимо? Перевертаємо їх на другу. О, де, всі скліщилися. От і всіх разом перевернемо. Оба. Все. І тепер аналогічно дожарюємо на другій стороні. О, нормально. Ну, риба пожарилась, можна витягати. Беремо шумовочку нашу, лишній олій стіджуємо і все, і рибку витягаємо.
Ось такий результат по карасєвичах. Карасєвичі добре вижарені, але це хто любить хрустку рибу. Завдяки оцій карбовці кістки вижарюються і кісток тут практично немає. Можна хрустіти і кайфувати. От і результат жарення мого. Дивіться. Оце карасєвичі. Це во три лини. А ні, чотири лини. Чотири карасєвича, чотири лини. Це во два коробчики звичайних, а це один коробчик дзеркальний. Ну, оці, що карасі, вони більш сухіші. Оці, що такі вого, я їх не різав. Ну, тут кісток менше, вони м'якші. Так що зараз будемо дегустувати, чи добра риба з кукурудзяним борошном, чи не добра.